Всім доброго здоров'я! Це Оленка з Канади. Слава Україні! Героям слава! Я хочу подивитися коротенько для вас, бо всі тепер роблять це і треба зробити, я знаю обов'язково, яким буде для вас і для України 24 рік. Я буду розглядати карти ілюмінатів. А ці карти говорять те, чого не видко. Вони illuminate – це означає показати, зробити видким те, що поки що не видко. Я хочу запитати про наступний рік. Що я тут бачу? Давайте спочатку загально для України, а потім і для вас конкретно для тих, хто прийшов. А для України жезлова трійка показує, що Україна буде йти вперед. Ми вистояли 2 роки війни, показали, що ми згодні, що ми спроможні протистояти силі, яка, ну я не говорю, що вона зла сила, це зрозуміло і так. Сила, яка в рази, мабуть, в 10 разів сильніша за нас. І у них є атомна зброя, і у них є багато-багато грошей, але ми їм протистоїмо. І це вже перемога. А трійка жезлова говорить, що ми будемо йти вперед, і у нас будуть свої кораблі, може. Ми будемо мати успіх на морі, подолати їх на морських всіляких таких баталіях. А також принц Мечовий говорить про нашого пана генерала Залужного, що він буде робити своє діло, чесно, як і він і досі робив, і в нього все вийде. А тут його доблесть, доблесть українських воїнів, всі однакові, від солдата до генерала, всі герої, і вони подолають ворога. Я бачу, що буде прогрес. Бачу, буде прогрес, буде рік кращий, чим той, що у нас був попередній рік. Королева Жезлова говорить, мати Україна і українські жінки, хто в Україні, в діаспорі, за кордоном виїхав, бо все згубив, все забрав ворог і нічого не лишилося. І щоб діточок захистити, щоб не боялися бомб. Я бачу, що жінки стануть на свої ноги, вони будуть сильніші за чоловіків, тим, що вони, українські жінки, ну, ми розуміємо, що чоловікам тепер тяжко, і вони послабшили і за те, що багато поранених, багато загиблих. А жінки стоять на своїх ногах, і жіноча сила буде керувати в Україні. Таке бачу. І ще, на жаль, я бачу загиблих тут, трійка мечова, я бачу, що буде багато горя, багато сльоз, багато страждань.
І будуть обстріли продовжуватися, війна буде продовжуватися. Трійка мечова говорить, що буде дуже тяжко. Буде дуже тяжко, але ми бачимо доблесть наших воїнів і що рік буде мати для нас і гарні новини. Буде таке, знаєте, як той рушник. Червоне то любов, а чорне то журба. Тут буде і те, і друге, і любов, і журба буде. Це буде так. Але вища сила буде Україні допомагати більше. Вісім жезлова говорить, що більше допомоги також буде йти від партнерів, від союзників наших. І колесо говорить про гроші. Багато грошей будуть йти в Україну. І більше, чим ми думали, будуть давати більше нам допомоги. Це дуже-дуже добре. Колесо фортуни говорить, що це поможе нам вистояти і подолати ворога. Бачите, я бачу, що будуть гроші, точно. Буде багато баталій, які будуть переможними баталіями, і будуть багато сльоз і втрат. Тут в мене трійка жезлова і трійка мечова. Число 3 буде грати велику роль. Бачите, тут число 3. Може, 3 роки ще будемо мучитися з цим ворогом, може таке бути. 3 буде якісь події дуже значні, дуже такі переможні події, щасливі події в Україні будуть, але 3 буде також поразки і тяжкі події. 3 тяжких подій буде. Отаке буде. Так, війна буде продовжуватися, на жаль, бо лицар мечовий говорить, що вони будуть наступати, вони будуть продовжувати наступати, і ми будемо наступати, будемо чесно і доблесно визволяти свою землю. Так. Тепер для вас, для тих, хто прийшов. Я візьму дві карти, ви можете вибрати, якщо хочете. Якщо ви вибрали короля жезлового, це він тут, скажу через секунду. Якщо ви вибрали короля кубкового, тут скажу через секунду. Ну, дуже хороший прогноз. Король кубковий говорить, що багато хто з жінок знайде собі пару, чи в Україні, чи за кордоном, це не важливо, бо світ тепер він глобальний, він один. Він один світ, і ми це розуміємо, ми частина цього єдиного світу. І тут я бачу, що багато хто знайде собі пару, чи ваші дочки будуть гарно вчитися. Король кубковий. Король кубковий іноді показує на що значить зелений змій, так? Бачите? Ну, що багато хто з чоловіків подолає залежність від зеленого змію, можна сказати, так? І ще король жезловий – це буде сила, буде спроможність, буде енергія, буде Визволення від чогось. Бо жезли — це означає, багато хто знайде працю, знайде свою долю, знайде, може буде учитися десь з людей, з українців, стане на ноги, і цей буде такий рік, і вирішить вашу долю. Отут я бачу, що доля ваша буде вирішена, ви багато чого досягнете, доля ваша буде вирішуватися, багато хто знайде в собі пару чи знайде дуже добру працю. І ще два короля. Це означає, що буде успіх. У всіх, хто прийшов до мене на канал, 24-й рік буде краще, чим що був попередній, 23-й. І ще я бачу, оцей король кубковий говорить, ну, знаєте, це ж таке по китайському, у них це зелений змій, рік зеленого змія. То за це воно і вийшло. Король кубковий говорить, що багато хто подолає, ну, якусь залежність, не особливо від зеленого змія, але це захист, бо є така система, такий є лікар Парацельсус, він старовинний лікар, він говорив, що подібне cancel це означає відміна подібного. То це означає, що цей зелений змій, який приходить тепер до нас у 24-му році, він дозволить багато кому, хто мав залежність, чи від бокалу, чи від зайвої їжі, чи від зайвих таких, знаєте, зневажливих думок про себе. Це все вже піде, і люди будуть крепші, здоровші, українці. У вас буде успіх у справах і у призначенні життя. Ви знайдете себе, ви станете на свої ноги. І ви подолаєте своїх демонів. Які у вас демони є, ви їх подолаєте. Ну і буде кращий рік для України, чим був попередній. Я надіюсь на це дуже сильно. Бажаю вам щастя. Приходьте до мене, щоб спілкуватися з вашим вірним другом. Я сама з Канади, хто не знає, зовсім незалежна і цікаво мати незалежну думку. Надіюся, що будемо з вами продовжувати дружити. Хай Бог вас береже. До побачення.